Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на мовленнєвий розвиток. І тема нашого сьогоднішнього заняття – вулиця. Любі хлопчики, дівчатка, давайте розглянемо з вами гарну ілюстрацію. Що на ній намальовано? Так, вулиця. А що на вулиці розташовано? На вулиці розташовано багато будинків. А які будинки? Будинки великі та маленькі, магазини, кінотеатр, ігровий майданчик. Біля будинків посаджено багато квітів та дерев. Багато транспорту є на вулиці. Де їдуть машини? Машини їздять по дорозі. А який ще транспорт їде по дорозі? По дорозі їздять легкові та вантажні автомобілі. А де йдуть люди-пішоходи? Люди-пішоходи йдуть по тротуару. Тротуар – це елемент вулиці і призначений для пішоходів. А чому не можна ходити по проїжджій частині дороги? По проїжджій частині дороги їздять машини. Не можна ходити там, може статися біда, можна потрапити в аварію. Пропоную вам, малята, скласти розповідь за картиною «Вулиця». А ще на проїжджій частині дороги є помічник світлофор Моргайчик. Запам'ятайте, дітки, сигнали світлофора та їх значення. Червоний колір означає «стій, зупинись». Жовтий колір світлофора попереджає «увага, приготуйся». Зелений колір світлофора надає команду «шлях вільний, можна йти». Малята, я гадаю, що вам сподобалося наше заняття. Тож дотримуйтеся правил дорожнього руху.